Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Так, хто там?
Слава Ісусу Христу.
Навіки слава святому.
Гарно.
Choose your hero.
Це може бути Баратрум, до речі, на три.
Це може в них бути тайт.
А може не бути.
Може не бути, Роман же ж не пікує. Він може взяти, може не взяти.
<laughs> Роман на Елдері грає.
<laughs> Роман на Елдері
7 секунд ТП.
більше не буде грати.
Ага. Ну, Роман, я на 5 бачу одного героя, який тут все робить.
Яке? Я собі взяв 5, алло.
Це на 4 йдеш, алло.
Чого це в мене?
Ти поставив де? Де ти поставив?
Іконку поставив на 4.
Ти гуляєш.
Блядь!
The battle begins.
Треба їх гарно обходити в спину.
Так ми вже.
Давайте.
Пішов, пішов, пішов.
А, блядь. Все довго обходити, вони швидше.
Ми щось можемо? Не можемо.
Мене КД. А, тут же атака на Вено, треба бек.
Атака титанів.
Дивіться.
Та-та. Ні, ми тут заберемо, ми тут заберемо. Хоча я біжу до вас, я біжу до вас, може буде яка піздячка.
Вено, Вено. Є чимось?
Цього.
Я не достану до нього.
Погризти.
Що там за спліт був?
І руну заберете.
Погризти, погризти.
Хтось руну візьмете.
Та все, Роман ХБ не віддає. Він пулить, правда.
А я помер, походу. Оце huge kill. Го на верку, хтось буде?
Б'єш? Прошу.
А чому на хокеї зламались?
Немає.
Що за хуйня?
А?
Іду, іду, іду. Ми можемо їх убити спочатку.
У мене Я не зможу це, я.
Сларка немає.
Є що так?
Єбать, неприємна ситуація.
Все, ну,
А, я забіг під ульт! Ладно, my bad.
А є хтось, іде хтось сюди?
Да, я йду, йду, йду.
Я просто вже відійшов, бо думав, вона тікає.
Дивіться.
Сларк і Сларк в спину, guys, вам три разом, разом, разом.
Nice, nice, nice. Норм, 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 ми живемо. Ай-яй.
Ну, ти так само обережно на тебе. Я верну тебе, якщо що. Бий його.
Ой, що? Клас, дякую.
Та я ж кажу, верну.
Та я думав свапнуть з ним.
Вони без Бейна.
Я, походу, в ілюзію натис.
Але обережно.
Мабуть.
Та пішов він нахуй.
Хай стрибає там.
А дай міну йому Demolition зразу. Або цьому дай, любому дай.
Давай, Demolition. Тут башня.
Це не міна!
Ти засильно.
Ну,
Я Сларка б'ю, все окей, все окей.
Бийте, бийте.
Флар тут?
У мене 9 секунд аганім.
Разом, разом, по ББ, го по ББ.
Я без форми, я без форми.
Флар ззаді. Що так?
Дай форс на тебе можу. Сларка, Сларка.
Нормально.
О, блядь, не заєбав.
Так, давай.
Блять.
Вітер. Nice, nice. Без бая. Зачеплю.
Зараз хекс буде через дві.
Я би пішов ламати, насправді, ми його довго.
Так ми всі
Ми її ламаємо просто.
Мене
Ну, по дорозі, ми по дорозі.
Ну, добре, добре. Там скаді йому буде трошки легше.
Я казав, буде легше, а буде?
Я щось хуя але.
Я mid пішов ламати.
Choose your hero.
Чат, дивіться, якщо не буде на патідоті 500 переглядів, 100 лайків і 30 коментів, то наступної патідоти не буде.
Кайф.
Всім пока.
Тому підіть зараз щось зробіть.
Кайф.
The battle begins.
Підійдете до мене?
На дроуті беру.
А ні, ти там сам.
Ти здох вже, до речі, я вже тіпаю.
Блять! Та го пиздити їх.
Сука, не здох. А ти спеціально береш вівера, щоб не дохнути на ФБ?
<laughs>
Чи що? О, добрий.
Вони без уже.
Апарату Дав гранату.
Оп, апарат, апарат. Ти теж дав гранату.
Подумав, подумав. Подумав, подумав.
Я за апаратом.
По одному таргету.
Далі самі.
А, ну, давайте.
Я бейс.
Алло, сука!
Та не кричи, бо голосно дуже по вухах б'є.
Репорт нахуй.
Я дітей тільки спати вложив, що ти шумиш?
А бара перелетіла.
Бара, бара.
Без орбу фросту. Ну я відкис. А я Ембер тут нормально. Четверо боті.
Хеста Вембера.
Ну, я вже не тікав звідти. <clears throat>
А, бот. Так, трипл стаку буде.
О,
Тут головне подефати цей tower, щоб вони на стаки не зійшли зараз. Так розтріпали зараз ще стак.
Бля, оце. Ладно, Роман.
Там ще Дум.
Бля, я тільки що так брейнлагнув, я докачував пачку і такий, блядь, то ж там бара, боже.
На 25 шедуну.
Опа, знайшов дома, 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 дома.
Дум, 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 дум. Ну, Decent.
Найс.
Бо на high ground.
О, да, го потикав. О, і мінус Ice Blast, супер. Геро взагалі ніхуя не боїться.
А?
Ну, Дума зоньте.
А єс. Бля. Дом прийшов. Дома, дома, дома?
Ай.
Він в сайленсі стоїть на домі. Він не може дом дати. Але в нього є ще дом. Розвернешся, я те форсну, якщо треба.
Я все поб'ю.
Ти всіх б'єш, да? Хорош.
Апарат отут, апарат.
На Ембер їбаю.
Я апарат.
Тихо, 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 їбать, хп мало. Я вилітаю, в мене ноль ресів. Хекс Ембер дав. Ембера вбили.
Якось.
Далі, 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 далі. Ембер байнувся, в спині у нас.
А я з БТТП?
Він відмінив ТП. Ембер, Ембер, Ембер. Без баю.
Ага.
Найс. Далі, далі чіплять.
Блін.
Там дедшот. Дума, дума. Бля, блінканувся.
Ого.
Я дають кнопки су.
Він без баю. Я в домі хочу щось підійти. Я здох так все.
А, ДК без баю.
А,
Можеш вернуть Тайда, ні?
він
Чи ти вже
Я вернув уже.
вже вернув.
вертав? Ага.
Маєш сир? Чи з'їв?
На гірокоптері.
Понял.
Був.
Бля, я помню став. Да, блядь. Ладно.
<laughs>
Choose your hero.
Ну, я Бовдур. Я Глек, Бовдур, шкарпетка, коляска, розчепірка, сірник, алкаш, подушка.
А, Роман, напевно, пішов десь цей.
Водичку пити, да.
Щось цей.
Але мені здається, це неправда. Він пішов там з налисниками щось робити, якісь інти.
Ну, дивіться, я розказую зразу, як аганіми роздаються, просто щоб потім це не було сюрпризом.
А ну-ка, якось там як.
Пишете рол в чат і...
<laughs>
Бармен, візьми 4 герої, яким не треба аганіми.
Бля, чат, це піздець нахуй. Мені жінка, блядь, скидає нахуй відосики, блядь, з тіктока чи з якоїсь хуйні, де, блядь, хлопець дивиться аніме. Чи зустрічались ви б з таким, блядь? Це пізда!
The battle begins.
Ти думаєш, ти, їбать, бухий, блядь, зайшов, будеш грати на патідоту, бо що? Бо в тебе, блядь, є модерка? Ні, ніхуя. Правила одні для всіх, блядь. Бля, Немо, ну я зараз попрошу, блядь, у Ладіка записати відосик, блядь, і, ну... І що ти тоді будеш казати?
Єбать, записую кружечок, щоб показати, що я абсолютно тверезий. Так, на це не звертай уваги.
Блядь, він literally записує кружечок, і перед ним бокал стоїть, блядь. Перед ним бокал стоїть, він записує відео, там бокал перед їбалом, блядь. Чел нахуярився півандеполи, блядь, і каже: Роман, блядь, хочу грати патідоту. Май повагу, блядь, свинота, блядь. Ну. Я буду дефати базу, допоки арк не накачається з ВК і... Я не вірю, що Фарао Д нас вб'ють.
Опа, знайшли там героя, дивіться.
Ага.
Ми можемо зловити, якщо вийде. Я біжу. Я би на фуру пішов би. Яревич.
Да.
Ранку добить.
Ніхуя собі. Нормально?
А.
Опа, опа.
Брав спині Роман.
Угу, я бачу. Ну я ж просив. Ладно, похуй. Тут неочікувано було. Уже трифайтиться до кінця, там Oracle кине ульт на арк. Ладно.
Choose your hero.
Ні, ну ми зараз перевіримо, зараз він вой зайде. Нема, ну одягни мікрофон.
Здоров, найкраща команда.
Тобі треба було в п'ятницю бухати? Скажи мені, будь ласка.
А коли як не в п'ятницю?
Дивись, дивись, бухаєш, то завалив їбало, що ти бухав.
Так я й не казав, це Роман почав якусь Якщо хочеш, іди mid.
Заздрить.
Я піду на кора.
А, добрий день, Немо. Відколи ти почав mid забирати?
В сенсі, я не забирав.
Я тебе не
Ніхто на міду і не стояв.
Конфлікт, конфлікт, все.
Та який конфлікт?
Ну, я не знаю, що краще, Немо на міду чи Немо на керрі.
Ну от зараз перевіриш.
Ну, Макася хочеш на один піти?
Якщо хочеш, я піду на три, а ти на один.
Можна.
Бо Немо на три, мені здається, ну, покраще зіграє, ніж на один.
Та не знаю.
Це комплімент.
Дивись, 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 ми зараз дуже логічно все зробимо.
Давай, о, давай, roll, давай roll.
Немо підемо на три, я піду на один, а потім я типа понию в кінці і на один піде Роман. Все нормально.
Все нормально. Давай за роль, за роль. Хто на одиничку йде?
Боже, на що то напиватися на патідоті, то
Та пусти його.
Та чого?
The battle begins.
О, я, блядь, я знав.
Так це ж нормально, ти вмираєш і ми виграємо.
Го-го-го, похарасимо його, якщо він піде. Easy.
Ого, це грає Роман на ФБ. Сильно.
Це грає Роман на ФБ.
То ми програли вже.
Це новий трик на DoubleEspresso, на DoubleEspresso TV.
Ух, ніхуй. Чому
Доб'єм tower, вийдем.
РП немає.
От по цього спині, У мене є ТП.
Мене нема ТП, мене нема ТП.
Блять.
Роблю ТП.
Я все. Я тут залишився. Щось.
Реколю Ламакас.
Супер.
Я просто вийти.
Але ні, дарма.
Ні, добре, добре.
Ну, я вижив що? Вроді вижив.
Софна, може його? А, ні, ні, ні.
Ну, у мене поки.
Так, в сенсі, блядь. Don't be a pussy, пашем. Що я вже натисну кнопку? Не за...
Ні, нам не треба було туди бігти, коли tower забрали. Ну, Магнуса можна було би якось. Окей.
Ні? Ну? А по яйцю, по яйцю? Ну по яйцю!
Не було як не.
Ладно. Ладно. Тоді ПП.
І воно тупо не вмирає на тому морфі, це...
Choose your hero.
Так, а що, я куди йду? А, це я на п'ятірці, це я вже вислав.
Ти на п'ятірку?
Ні, я питаю, куди йду, куди, ну.
Ну, я на п'ятірку просто класну відразу.
Давай.
Хоч можеш.
Добре, ти на п'ятірці.
А, ти на керрі. Ні, давай я на керрі.
А, ніхуя сі.
А якщо я скажу, будь ласка.
То добре, будь ласка.
The battle begins.
Опа, хтось. Буде, буде, буде. О, хорош. Дай дротик, гарно. Накрутка є. Я зупиню під тавером.
Да. Nice.
Ще раз.
Да, там троє на топі, троє на топі. Мене хантять.
Все, відходимо, відходимо.
Ну, якщо є опція от Варлока.
Ні, опції Варлока немає.
Ну, що нема?
Ні.
Точно?
Ну, як?
Він просто.
Тут уже верка, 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 вийди, вийди,
Ладно, я продай мене.
Дай голову.
Бля, він здох, nice. Але треба, щоб ти вийшов.
Ні, продай, продай на тайді. Все норм, все норм. Забайте нахуй
Ладно, на хуйню запортив, да.
На прикол.
Дякую, дякую.
О, файн. Блять, і вард впав!
Вже ТП є, ТП вже хтось летить, я не побачив.
Та похуй, похуй, в тебе є ревич, можеш. Я здіспелю з нього.
Будем, будем, давай, давай.
Давай, давай. Біжи вперед на тайді, тобі нічого не буде.
У вас ББ летить.
Да, у мене.
Блять.
Ну,
Бля, він зв'язав.
Мені хуйово.
Я здіспелив ДД, здіспелив цю хуйню. Треба вийти на тайді.
Дав йому.
Ми не поможемо йому.
Я намагаюсь.
А вони юзали ТП?
Блять, як воно прив'язало мене.
Вони всі ТП заюзали, якщо що.
Хорошо.
Там, ну, там ТП є тільки у Тініка.
Ще раз кажу, нам не треба нікуди спішити.
Я хочу побачити Варлока в манті.
Він потратив прыжок.
Nice. Дав ману.
Зняв, зняв з тайда. Хорош.
ВРК під солом.
Угу.
Гарно.
Блять, отут.
Я його захуярив.
Аляска, ну за що?
Ти прохилюєшся, заєбісь на тайді, не сци. А ти куда? Ти куда? Феноменал! Вернись!
Феноменал до мене? Бля, я ще й форс їбав.
Ладно.
Одному, один.
Мене треба рятувати якось, якщо може. Може.
Ладно.
Ладно.
Бля, ну phenomenal, ну.
Я в Варлика пригав.
Та нахуй, блядь. Ладно.
А шмотки Брістлбека в Роман, це оце, типу, оце, то.
Ну да.
Ясно, важко пробивати.
Choose your hero.
Бруда є.
Луну може?
Бруду.
І що я буду бруді куб ставити, і що буде?
А луні що ти будеш ставити? А може Хаос Найт? Та бля, ну яка бруда? Сам будеш равно, я на войті.
The battle begins.
Акс в топі.
Махати в іншому боці.
Так сталося вже.
Акс летить до вас, чуєте? Може з брудною, не бачиш. Без БМш. Просто дефолтний аксик.
Макс?
Простенький акс дефолтний.
Не встиг з шакл з.
Регенка топ.
Зрямо сюди двох побіг.
Ладно. Я думав, що з нами ще хтось не глянув на мінімап.
Боже. Акса?
Бля, ну хронокуб божественний, блядь, але. Мене немає.
У нас там рута займається.
Це не забирає того факту, що мене мани немає. Ми в рошпіті, а керрі де?
Ти не в розшпіті ще, не розказуй.
Йоп твою мать.
Тип стрибнув і сразу топорик в'їбав.
Як же тіпнутись хочеться цю цемку, це просто піздець.
Ну що йому робити?
Бля.
Не земля. Блядь, арпашний під фонтан. Ладно.
Го по бараках.
Я вийшов.
Мемно вийшла з ламакас.
Я буду теж бачити.
О, Немо від Ділейшена помер. <laughs> Ну, я то підійду.
Хелпа мені буде?
Біжу недалеко.
Ладно, сам всіх вб'ю.
Давай, давай. Це наш керрі.
Бруда соло.
Це вбить треба було за таку хуйню.
Ембер підходить тільки.
Два лайки. Стрибаю, да?
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.